Як звернулась до Пілата народу орава, то помилуваний був лиш розбійник Варава. І Ісуса Христа прибили цвяхами до хреста, бо кара для безневинного була непроста. Тяжку придумали для Сина Божого страту, а співчуття до Варави довели Пілату. Але Варава прізвище наше чи москаля? В євреїв не було Варави, відколи земля. То де жили бандит Варава з паном Пілатом, кому злодій біблійний був генетичним братом? Адже однофамільці Варави і донині живуть не в Ізраїлі, а в нас, на Україні. Невже таких доказів досі ніхто не бачить? Але Бог все знає і, думаєте, пробачить? Вбили невинного Ісуса, й цікава справа. Звільнили бандита з нашим прізвищем Варава. Тож де була ця подія і серед яких людей? Невже Варава читав Тору і був іудей? Я нікого ні в чому не обвинувачую, але ж цікавинками істину збагачую.